Доброго ранку, любі діти! Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Доброго ранку, сонечко, доброго ранку, діточки, доброго ранку, квіточки. Сьогодні ми з вами поговоримо про українські народні казки. Діти, скажіть, будь ласка, які українські народні казки ви знаєте? Так, це «Лисичка та журавель», «Котик і півник», «Солом'яний бичок», «Кривенька качечка», «Івасик Телесик». Казки бувають, діти, народні та авторські. Народні казки написав народ, а авторська казка має свого власника. Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Відгадай казку». Я буду зачитувати вам фрагмент з казки, а вам потрібно сказати, як вона називається. Знесла курочка яєчко, не просте, а золоте. Це казка «Курочка Ряба». Скочив їй на язичок та й почав співати: «Я по засіку метений», а лисичка його гам та й з'їла. Вірно, діти, це казка «Колобок». Узяв за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився, потів увесь день, а вона сидить у землі, як пень. Так, діти, ця казка називається «Ріпка». «Хто ти такий?» – питає. «Скажи мені». А він йому: «Я з соломи зроблений, смолою засмолений». Це казка «Солом'яний бичок». А хто хто в цій живе? Мишка шкряботушка. А ти хто? Казка називається «Рукавичка». Моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, не пила я й не їла. Вірно, діти, ця казка називається «Коза дереза». Приходи, кумцю, приходи, любочку, чим хата багата, тим і пригощу. Казка «Лисичка та журавель».
Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди кривеньку качечку. Діточки мої, одмикайтеся, одчиняйтеся, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла. Казка називається «Вовк та семеро козенят». А тепер давайте подивимося на речі казкових героїв і скажемо, кому вони належать. Ця річ належить дівчинці із казки «Червона шапочка». Ця кришталева туфелька належить дівчинці із казки «Попелюшка». Молодці, діти, правильно. Булава належить сильному хлопчику із казки, яка називається «Котигорошко». А цю річ в лісі загубив дідусь, і називається ця казка «Рукавичка». Дякую вам, діти, за увагу. До нових зустрічей!